Доброго вечора. Хочу зробити вам розклад на оракулі Ленорман Лилові та вишневі сутінки. Знаєте, на яку тему? Що відбувається взагалі в вашому, там, я не знаю, загаданою людиною в житті? Тобто, що відбувається в житті людини, яку ви загадаєте? Спочатку ми подивимось характеристику цієї людини, а потім ми подивимось саме, що відбувається в житті. От якщо це цікавить вас, тому що я <laughs> багато чую, ви пишете там, от подивіться, будь ласка, от я захотіла саме, саме на оракулі подивитися. Давайте подивимось характеристику людини і потім подивимось, що відбувається в житті загаданої вами людини. Щури. Я, щас, я зараз буду сміятися. Щури. Вершник. Лелека. Молодий чоловік. Тобто, я так розумію, що тут більше для, для дівчат буде розклад. Хоча, ну, давайте так, ну, давайте спробуємо і для дівчат, і для чоловіків. Ну, тут мен вийшов, ну, чоловік молодий, в молодих енергіях чоловік. А що я хочу сказати, щоб не по кожній карті розповідати, а розповісти вам по тому, що я тут бачу. Ну, дивіться, загалом ця людина дуже вразлива, в молодих енергіях, можливо, віком, або молодша за вас, або взагалі просто молода енергія, або інфантільна енергія. Тобто тут показує молодого чоловіка. Вразливий, але водночас тут іде така дуже цікава ситуація, вона пов'язана з, ем, з рухливістю. Тобто людина не сидить на одному місці, тобто це рухлива особистість, що переживає зараз перехідний якийсь період у своєму житті. Тут можуть бути і переписки, якісь, якісь повідомлення, з кимось спілкування, кудись людина їздить, вона постійно, в, так би мовити, в дорозі, тут зміни, якісь адреналін, спонтанність, тут може бути знайомство, тут може бути несерйозність, тобто в зобов'язаннях. Тобто я по сигніфікації цієї, ну, не бачу серйозності взагалі. По щурам це, знаєте, страх втратити контроль, це взагалі людина, яка себе десь з'їдає, це переживання, це Недовіра, це, от, знаєте, схильність до самозруйнування. Вершник – це ж такі, фігара там, фігара тут, ну, дитина, лелека, яка летить. Знову ж таки, це про віддалення, це про те, що, можливо, хочеться або міграцію зробити, можливо, переїзд кудись, можливо, щось почати нове. Загалом, щоб так зрозуміти, що зараз людина мічиться і людина не знаходить собі спокою. Може бути схильна взагалі до втечі або уникнення відповідальності. Ну, ну, вона, ця людина, яку ви загадали, вона не зовсім доросла. Я не знаю, можливо, це про... Вона може бути доросла віком, це не означає, що вона доросла внутрішня. Тут і а, є, і, знаєте, хочеться сказати, незрілий якийсь намір, йому чи їй бракує а, стабільного якогось фундаменту. Тобто людина може навіть не уявляти, як будувати стосунки, як взагалі, з чого почати. Вона може, знаєте, куди вітер подув, туди й побігла. Немає якогось такого стержня у людині, де вона бере своє навіть життя в свої руки і виконує якісь... Тут така, знаєте, ну молода, я не знаю, я тут не бачу, дівчата і чоловіки. Дивіться, щури ще раз. Щури ще, знаєте, людина, яка схильна а, до негарних дій. Щури, ну ви ж розумієте, так, про що це? Людина може хитрувати, маніпулювати, влізати, щось робити натомість не дуже чесні речі. Це теж до уваги. Вершник – це молода енергія, це от туди поїхав, там позвали, туди поїхав. Це от в якісь зв'язки, такі, знаєте, без відповідальності, хочеться сказати, лелека, от думає, можливо, щось розпочати нове, може, там, я не знаю, працю змінити. І от сама людина. Ну, в яких енергіях. І тут у нас на дні колоді місяць, але ще місяць в вишневих сутінках, тут це болотце. До речі, ця карта може ще натякати на непрогляди. Ну, це так, до речі. Якщо б я задавала питання, тут може бути ще щось, вплив якийсь на людині. От. Це, до речі, ми не притягуємо до цього. Тобто тут ще у людини немає, знаєте, Бачення, куди рухатись. От у мене таке от питання, от у мене таке йде. Що відбувається зараз в житті цієї людині? Давайте подивимось. Медвідь, серце, захід сонця, птахи, корабель і дорога. Дивіться, людина, ця людина, яку ви загадали, відчуває глибокі такі почуття до вас або до, до когось по серцю, так? Але зараз переживає внутрішню м, таку кризу, завершення. От е, тут може бути ще, натомість того, це теж чоловік, так? Але чоловік більш доросліший. Або о, людина подорослішала, хоча сигніфікація не доросла, або людина розуміє, що їй потрібно подорослішати. А, або з кимось, що відбувається, це ще може бути людина, яка більш доросліша, з якою, можливо, людина радиться. Це теж може бути. Тобто людина переживає внутрішню кризу, так? Людина, його душа шукає між залишитись, залишити щось, переосмислення чи, чи щось. От людина смикається постійно, вона сама не знає, чого вона хоче. Є велика імовірність, що ця людина на роздоріжжі долі по цим картам, і вона може спілкуватися з кимось, можливо, радитись з досвідченішою людиною, можливо, з тією людиною чоловік, це теж може бути чоловіком, якої людина довіряє. Давайте спитаємо, ще мені хочеться швиденько, до кого він чи вона має ці самі почуття. Тут вежа, але вежа, подивіться, вона не зруйнована. Випадають карти, кільце, обручка, дитина і покинутий сад. Ну, дивіться, тут цікава така ситуація у вас, у ваш, у вашої загаданої. Тут може бути кохання, до речі, до дитини, насправді до дитини, якщо ви знаєте, що у людини є дитина. Це не обов'язково з вами, це може бути просто дитина, так? Це може бути нове кохання, або Ой, тут у людини дуже складні почуття. Е, приношу вибачення, у мене карти попадали. Це людина а, має глибоке а, почуття до когось із минулого. А, чого з минулого по цій карті я можу сказати. По обручці я можу сказати. Це а, зобов'язання, карта зобов'язань. Це може бути хтось, з ким людина має зобов'язання. Це був зв'язок довгий, офіційний або кармічний. А, а зараз це вже зруйновано і віддалено. Розумієте? От така от людина, таку людину ми зараз розглянули. Пишіть.